У цьому відео ми поговоримо про те, навіщо люди наймають бухгалтера для свого бізнесу на стороні і взагалі які є плюси та мінуси такого варіанту співробітництва. Привіт! Ще задовго до карантинів та локдаунів аутсорсинг, тобто віддалена робота, став набирати обертів. Здавалося б, що може бути краще найманого співробітника в штаті, але сьогодні я поясню вам, що і чому може бути краще. Як завжди, простими словами. Ну і так як ми бухгалтерський сервіс, поговоримо про те, чому наймають бухгалтера подалі від офісу. І тут справа зовсім не в саморекламі. Тут я спілкуюся з вами як власник бізнесу, який також віддає бухгалтерію на аутсорсинг, але водночас знає цю кухню зсередини. Раджу поки що підписатися на наш канал і натиснути дзвіночок, а ми починаємо. Отже, перший плюс – ціна. Для мене, наприклад, цей пункт найменш важливий, так як я, як і більшість підприємців, виступаємо за якість і швидкість, а не за меншу ціну. Але справедливості заради визнаю, що цей пункт стоїть на першому місці серед підприємців. Справа в тому, що завдяки навантаженню в декілька годин на день бухгалтер може одночасно взяти в роботу 5-6 підприємств. Отже, бухгалтер отримуватиме зарплатню вище середнього по ринку, буде завантажений увесь робочий день, а ви, в свою чергу, маєте змогу платити тільки за ті часи, коли бухгалтер дійсно працює, а не грає в пасьянс на робочому комп'ютері. Другий плюс – якість. Здавалося б, якість має страждати, а тут навпаки. Якщо у вас бюджет на спеціаліста, наприклад, 20 тисяч гривень, то у випадку з віддаленим бухгалтером ви можете собі дозволити спеціаліста, який коштує 40 тисяч. Але за рахунок того, що він вестиме 5 або більше компаній, бухгалтер отримуватиме свою зарплатню, а ви, в свою чергу, роботу якісного спеціаліста. Третій плюс – співпадіння характеру. Я б поставив його у рейтингу навіть вище, так як десятки бізнесменів придбали саме у нас послугу бухгалтера тільки для того, щоб з ним не бачитися. Я поясню. Ви, напевно, зустрічалися з розробниками ПО та подібними спеціалістами, яких можна назвати по-своєму геніями. Це достатньо специфічні люди зі своїми вподобаннями та поглядом на життя. Бухгалтерія – це майже те ж саме написання кода, але трохи простіше. Факт залишається в тому, що класний спеціаліст, який любить свою професію бухгалтера і вважає її своїм призначенням, а тільки такий спеціаліст і може якісно надати послугу, він по-своєму специфічний. І це ні в якому разі не погано. Просто коли штат компанії складають на 99% розробники, або ж імпульсивні продажники, творчі маркетологи або спокійні лікарі, то присутність одного єдиного бухгалтера зі своїми професійними поглядами на життя рано чи пізно приводить до бухгалтерії на аутсорс.
А знайти класного бухгалтера, який любить і вміє робити свою роботу, залишаючись при цьому активним і позитивним, надто тяжко. Я знаю, про що говорю на власному досвіді, так як саме таких бухгалтерів і наймаю, і займати пошук одного такого спеціаліста може декілька років. Четвертий плюс – конфіденційність. Ми всі маємо що приховувати або, як мінімум, не все хочемо показувати працівникам власної компанії, або ж взагалі хоч комусь. А бухгалтерію вести потрібно. Достатньо часто підприємці передають частину бухгалтерії або ж, наприклад, свій інший бізнес на аутсорс, щоб не показувати штатному бухгалтеру все. Це можуть бути справжні прибутки або збитки, справжні зарплати працівників компанії, наявність у вас іншого бізнесу, який суперечить моральному настрою команди, ну і так далі. Ви розумієте, про що. П'ятий плюс – контроль. Це стосується більше великих підприємств, які часто мають навіть штат бухгалтерів. Так, такі люди теж наймають бухгалтера віддалено і платять йому навіть більше, ніж штатному головному бухгалтеру. Я ж казав, тут справа не тільки в економії, і це дуже правильно. Чому? А тому що навіть якщо ви професіонал своєї справи і успішно керуєте заводом, клінікою, приватною школою або мережею готелей, то ви не завжди можете впливати на настрій бухгалтерського відділу. Це окремий організм, який має свої погляди на роботу і, на жаль, часто ці погляди не завжди перетинаються з вашою основною ціллю – прибутком. Тому наймається якісний бухгалтер на стороні, який перевіряє роботу бухгалтерського відділу та відповідає саме за подачу звітності. Це те, що впливає на ваш прибуток. Адже кожен досвідчений підприємець знає, що по-бухгалтерськи правильно подана звітність – це далеко не завжди правильно з точки зору власника бізнесу. Ну і останній на сьогодні плюс – безпека. Законодавство України – це така не завжди зрозуміла річ, що не може гарантувати вам безпеку від халтури, безвідповідальної роботи спеціаліста. І що б бухгалтер не наробив з вашою звітністю, відповідати вам морально та матеріально. А бухгалтер що? Звільниться і знайде іншу роботу. Якщо ви віддаєте свій бізнес компанії, шукайте в договорі пункти про відповідальність і про те, що бухгалтерська компанія компенсує штрафи, які сталися через неї. Зараз це не рідкість, тому знайти таку компанію не важко. І так, я розумію, що завжди можна продати, закрити товку і уникнути відповідальності, але ж якщо бухгалтерська компанія вже хоч декілька років працює і має свій пул клієнтів, заплатити за вас штраф – це як мінімум простіше і швидше. Я вже не кажу про те, що власники та дирекція таких компаній роблять все, щоб цим штрафам запобігти, що знову повертає нас до пункту якості.
Якщо знаєте ще плюси, яких я не назвав, напишіть у коментарях, я буду вам вдячний. Мінуси також є, я можу виділити два. Це фізична присутність для декотрих видів бізнесу. Це коли бухгалтер вам потрібен, щоб, наприклад, робити переоблік на складі своїми руками, або ж на нього покладена функція видавати зарплату готівкою з каси десяткам співробітників. І другий – це швидкість реакції. Коли вам потрібно викрикнути задачу в сусідній кабінет і через 30 секунд отримати назад рішення або пораду. Але не існує такої причини, яку не можна було б вирішити автоматизацією, делегуванням або ж просто сміливістю. В нас є успішний досвід ведення і заводів, і компаній, які будують хмарочоси і мають по 300 чоловік штату, і величезних виробництв. І тут знову-таки не про саморекламу, а про те, що якщо захотіти, то можна організувати все. До речі, власники вищевказаних бізнесів передали обов'язки головбуха на аутсорсинг також через причини, про які ми тільки що говорили. Все з практики, все без виключень. Підписуйтесь на наш канал. Тут ми простими словами пояснюємо, як легше вести бізнес.